Історія сьогоднішнього дня. Нарешті доїхала до магазину «Вишила», що знаходиться в Києві на Павла Скоропадського, один. Давно мріяла попасти в цей райський куточок рукодільниць. Дивіться, який величезний асортимент. Набори для вишивки хрестиком, набор для вишивки бісером, пряжа, гачки, спиці, дуже багато аксесуарів, муліне. Нарешті побачила вживу гарячу новинку від Luca-s. Їх комод, органайзери та повна палітра муліне Luca-s. Очі розбігалися і збігалися, все одно я не могла все охопити разом. Дякуючи консультанту Ірині та моїй подрузі Юлі Німінської, яка допомагала обирати, роздивлятися, тому що й одни, одної пари очей все неможливо охопити. Я зникла на дві години. Якби можна було ще, то, мабуть, я залишилась до закриття магазину, щоб разом піти додому з дівчатами. Але були справи, тому швиденько за дві години я обрала дещо і пізніше зроблю розпаковку. Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. І сьогодні у нас шосте червня і розпаковка мого сюрпризу, подарунка від дівчат, від моїх курочок. Нагадаю, що тиждень тому в мене був день народження, і дівчата зробили мені такий сюрприз – грошовий сертифікат у магазин «Вишила». Ось логотип магазину. І лише тільки сьогодні мені вдалося вибратися в цей магазин. Я дуже вдячна своїм подружкам, своїм курочкам за те, що дали таку можливість відвідати магазин, отримати чудові подаруночки. Я не очікувала, що їх буде стільки. Дякую магазину, дякую Ірині, яка працює в магазині продавчиною, консультантом. Вона допомогла обрати набори разом з Юлією Німінською. Так сталося, що у нас сьогодні була дружня компанія, і ми всі разом передивлялися, які там є в наявності наборчики. Попередньо буде декілька включень після розпаковки. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Разом зі мною сидить куня, ви бачите її лапи. Вона з нетерпінням чекає розпаковки. Вже урвався в неї терпець. Вона вже на цю, на це пакування лягала, щоб я швидше його відкривала. Ну що, будемо разом з вами відкривати. Зробила я знову таку складну конструкцію, щоб вам було все видно. Як ви розумієте, розпаковка – це зйомки з одного кадру. І тих вражень, тих, ну, тих почуттів не буде знов. Ну що, не дивлячись на те, що я сама обрала ці наборчики, я в захваті від самого магазину, від асортименту. Дякую дівчатам ще раз за таку можливість. Ой, навіть не знаю, що сказати. Зараз розпакую і покажу. Я завжди бачила, як дівчата відкривають ось ці серденька. Мені дуже подобалося ось це бачити. Куня, ти бачиш серденька? Тобі дать? Ану, заціни серденька. А то Юля скаже, що Марсик зацінив, а ти не зацінив. Не оцінюєш серденька, на тобі. Ну, вона незадоволена. Скаже, їх їсти не можна? Ну да, тікай давай, тікай по паперу.
Так, що ви перше бачите? Зараз я посунуся. Це набір від Леля. Якби не Юля, я би не наважилася спробувати ці набори, тому що новий виробник, я бачила, як дівчата їх вишивають. Я вирішила також спробувати, тому що тут є рівномірка, це Лінда двадцять сьомого канту, нитки ді ем сі. Я на Лінді ще не вишивала, тому я вагалася. Ну, більшість тих наборів на рівномірці я вишивала на Мурано. Не знаю, може на Лінді не складно вишивати, також як на Мурано. Ось така буде новорічна лошадка, коник. Тут така комплектація, я розпаковувати не буду. Органайзери схожі на ді ем сі-шні. Ось така канва. Намагаюсь вам знімати. Не знаю, як вийде, голочка. Ну, ось такий перший подаруночок. Це буде знов до В С П, буду приєднуватися, вишиваю Леля з Юлії Німінської. Дякую. Дякую дівчатам за те, що в мене є можливість спробувати нового виробника, нові набори. Так, ось такий коник, виготовлено в Україні. Далі, ось цю дівчинку я давно шукала і бажала. Дівчинка з собачкою, з котиком. Зараз скажу вам артикул Б п'ятсот вісімнадцять. Я коли її вперше побачила, вона ще була новинкою, то я згадала себе у дитинстві, тому що я була котяча собача мамка, я тягала кошеняток, цуциків. Мене сварили батьки за те, що я їх тягаю додому, лікую. І у нас дуже-дуже багато було тварин. І ось ця дівчинка нагадує мене. Також таке курчаве волосся. Не знаю, як у вас які асоціації, напишіть, чи подобається вам цей набір. Ну, вперше, як зайшла в магазин, я звернула, звернула увагу, що вона є в наявності. Я вирішила, що, мабуть, я її візьму. Так, у нас тут шістнадцятого каунта Аїда, четверта складність, сорок сім кольорів, тридцять п'ять на сорок. Ось такий чудовий подаруночок собі зробила. Завдяки дівчатам. Дивіться, які тут кольори. Серденьки. А, залізло. Серденьки. Спокійні такі пастельні тона, не яскраві. Ну, це ж іде в мою хом'ячу норку. Скільки в мене цих вже наборів і запасів ще збільшилося, але я обов'язково її відішью. Дуже-дуже гарно. Мені подобається. Так, а ось цього тигра, перед тим, як іти в магазин, я роздивлялася різні набори, тому що мені дівчата повідомили, що в магазині, в магазині вишила мене чекає сертифікат.
Не казала на яку суму, я просто роздивлялася набори. Що би мені хотілося. У мене були певні хочушки, я їх відкладала. Оцього тигра ми роздивлялися разом з чоловіком. І він сказав, що він такий класний. Мені, звісно, соромно, бо я йому обіцяла вишити його вовка. І він досі не відшитий, десь у шафі, тому що великий набір, велика схема. То цього тигра я вирішила, він мені теж сподобався. Тут небагато бекстічу. Мені сьогодні Юля Німінська допомагала обирати набори, тому що вона була раніше, до цього магазину прийшла, показувала, <laughs> вона вже не перший раз там була, то показувала, які є дизайни. І ось цей тигр, там було декілька тигрів, один був наполовину такий, потім е, леопард, і я вирішила взяти оцього тигра. двадцять сім на двадцять сім, третя складність, шістнадцята аїда, Б У п'ятдесят сорок вісім. Я не знаю, чи новинка це, чи не новинка, але дуже він класний такий, ефектний. Дивіться, які кольори ниточок. Зелені, жовтенькі, немає рожевих. Оце зараз вишиваю півоні і немає рожевих, хоча в дівчинці я не звернула увагу, що у неї одяг <laughs> рожевого кольору. Ну нічого, вона ж не скоро буде вишиватися, то я, мабуть, відпочину від рожевого кольору. І ось такий тигр. Ось такий в мене шикарний подарунок від моїх подружайок. Я трошки в шоці. Дуже подобається. Неочікувано, дуже приємно. І в мене вперше такий великий подарунок рукодільний, тому що мої рідні, ну, не наважуються купляти набори. Не знаю, чи мої смаки. Це тільки якщо сама щось замовлю. Мені дуже приємно, що поряд зі мною є такі люди, які дали мені змогу <laughs> відвідати цікавий суперський магазин та придбати свої хочушки. Але це на цьому не все, тому що сьогодні ми ще були в Дарницькому районі. Ой, у мене ще тут подаруночок, я не помітила. Дякую Ірині, поклала мені нитковдягач. Були ми сьогодні ще в Дарницькому районі, відвідали ще один магазин, де я знаю, що є набори від Luca-s. І там я ще знайшла ще одну хочушку. Ось така в мене покупочка. Оцю смородину я також дуже хотіла. Була ще одна смородина, там тільки кошик смородиною без оцього стола. Але я захотіла саме такий, з метеликами, воно такого три де ефекту. Мабуть, буде мені як парою до моїх соняхів. Треба ще подивитися по розмірах, я не пам'ятаю, які там розміри. Тут третя складність, тридцять дев'ять з половиною, двадцять три з половиною. Але тут вісімнадцята аїда. Ще подумаємо, чи буду на вісімнадцять вишивати, а може збільшу. Побачимо, тому що вісімнадцята мілковата. Але за цього сюжету я можу і потерпіти вісімнадцяту канву.
У мене сьогодні день таких от сюрпризів. І ще я собі придбала ниточки, це вже не достаючи до лева. До лева від Оксани Степанчук, бо я перебрала свої запаси і побачила, що не вистачає. Ось такий огляд подарунків. Дякую моїм дівчатам. Пробачте, може, якось я не так кажу, бо я дуже заморена. Ми сьогодні більше шести чи семи годин знаходилися, бо зі мною був мій син. Я взяла його з собою на прогулянку, а так вийшло, що пройшлися ми разом по цим рукодільним магазинам. Дякую моїм дівчатам, дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і тихої всім ночі. До зустрічі у нових відео. Па-па! Так, дівчата, по скрипту. Враження чоловіка від подарунку.
Дуже гарно.
Ну, чого ти смієшся? Що тобі не подобається?
Ні, ну дуже гарно.
Ну, тигр, дивись який.
Это мені на сумку.
Ні, на сумку таке вишивати не можна. Далі дивись. Нікого тобі не нагадує? Чого ти смієшся? На кого схоже?
На жінку.
На жінку? Це на мене, типа, да? Ну, добре. Ось таке.
О, моє будущее.
Коник, да?
<laughs> Минуле, минуле будущее.
В смислі? А чому не минуле? Чого ти ж? Ти що, в дитинстві на коники катався?
На коники катався.
Дивись, смородина яка. Як тобі?
Ну, это наша грядка.
Добре. Коротше, дівчата, не доб'єшся від цих чоловіків ніякої цього. Дякую за увагу ще раз і до побачення.